Владу, почуй громаду, люстрацію та ні будівництву. Такі заклики звучали під стінами обласної прокуратури 10 жовтня. Скаржилися сумчани на початок будівництва одразу на кількох вулицях – Нижньосироватській, Харківській та провулку Інститутському. Близько трьох десятків містян вимагали від наглядового відомства розібратися, на їхню думку, з неправомірними діями будівельників. Жалілися й на знищення прибережних зон, бо їх не можна чіпати ескаваторами згідно з генеральним планом міста.
По вулиці Нижня Сироватська строїться будинок. І він закриває всі вікна. То хоч небо бачили, а то не побачимо і неба. Ми відстоїмо свої права.
Зараз вже більше 300 чоловік там розкопано, тому що все строїться, і там людина строїться, який і все рівно йому. Він говорить, що все це забудеться, все це пройдеться і дом буде стояти.
Скарги сумчан у прокуратурі прийняли у письмовому вигляді, обіцяли розібратися найближчим часом. При цьому повідомили, декларацію на початок будівництва за однією з адрес на провулку Інститутському уже скасували у Києві.
Вони зупиняють зараз будівництво, повинні отримати погодження в Мінкультури для того, щоб в подальшому робити свої подальші кроки відповідно до чинного законодавства. На сьогодні декларація дійсно, я погоджуюсь з паном Мірошниченко, вона скасована.